Сьогодні ми зібралися з вами на патріотичну лінійку, приурочену державному святу – Дню Гідності і Свободи.
21 листопада – День Гідності та Свободи в Україні. Одне із знакових державних свят, встановлене на честь двох революцій – Помаранчевої 2004 року та Революції Гідності 2013-го. Цього дня рівно 10 років від початку Євромайдану, що переріс у Революцію Гідності. Майдан утвердив Україну як європейську державу, а українців як європейську націю. Цей день став для України і всього світу символом творення новітньої історії держави, пам'ятною датою, що вшановує мужність та патріотизм українців, які відстояли і продовжують відстоювати свої споконвічні цінності – свободу, волю, демократію. Ця тема стала головною у патріотичній годині спілкування гуртківців Центру естетичного виховання 21 листопада. Ініціаторами та організаторами цього заходу стали педагоги та вихованці гуртків «Живе слово» та «Калинове намисто», які згадали ключові моменти знаменних подій десятирічної давності і героїчного сьогодення. Тепер ми розуміємо, що Революція Гідності і російсько-українська війна – це єдиний процес, початок чергового витка протистояння із заклятим сусідом-ворогом, продовження боротьби українців за цінності, за свою історичну пам'ять, культурну ідентичність, майбутнє. Цими думками гуртківці поділилися із учасниками години спілкування у художній формі через поезії та пісні, малюнки. Адже через малюнок на папері можна втілити глибокі емоційні переживання, думки та мрії, що сьогодні хвилюють багатьох. Гідність і свобода – це портрет сучасного українця, кожного військового, рятівника, поліцейського, волонтера, лікаря, енергетика і залізничника. Це незмінна характеристика нас усіх як народу, нашої сили й волі, нашої наснаги до боротьби, нашої сміливості й вміння усілякими засобами протистояти ординській навалі. Кожен день мужності нашого народу упродовж десятирічного протистояння народжує нових героїв, яких завжди будуть пам'ятати нащадки. Героїв Майдану, героїв-земляків учасники заходу вшанували хвилиною мовчання.
Адже тільки завдяки їм ми вільні творити майбутнє у нашій незламній країні. Ведучі запропонували учасникам заходу дати відповідь на питання, що для кожного з них означають слова гідність та свобода. Діти активно включилися в інтелектуальний процес самоусвідомлення значимості знаменних подій для кожного українця. Відповіді дітей продемонстрували чітке розуміння ними того, що самоповага та повага до інших, свобода та воля не прості слова, а образ мислення і образ життя сучасного українця. Бо українці знають, що таке воля на генетичному рівні, і готові боротися за неї щодня.